Привіт, мої б'ютіньки! Дуже рада вас бачити в своєму новому відео. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з косметикою SHEGLAM. Дуже я давно вже хотіла познайомитись з цією косметикою. Тільки знайомство це буде не з їх основною колекцією, а знайомство це буде з колаборацією, з колекцією, яка створена в колаборації з Тімом Бертоном, кінорежисер, який створив прекрасні фільми і мультики. Чи здогадаєтесь ви, з колаборації з яким мультиком створена ця колекція? Ця анімація має трошки таку готичну чи містичну атмосферу. Ця анімація на тему стосунки і гроші, ця анімація на тему родинні зв'язки, ця анімація на тему, що таке кохання. Здогадаєтесь ви чи ні? Крім цього, цей мультфільм, він має дуже красивенну музику. Він трохи такий, знаєте, наполовину, я б сказала, що це мультик-мюзикл. Здогадалися? Напишіть в коментарях, будь ласка, назву. Зараз я буду розпаковувати, і я думаю, тоді ви точно відразу здогадаєтесь, з яким мультфільмом ця колаборація. Перш ніж ми перейдемо до коробочки і будемо її розпаковувати, я хочу показати, як з інстаграм-магазину мені прийшла ця посилочка. Ось так вона була упакована в поролончик, щоб там нічого не розтрощилося, нічого не зіпсувалося. Але ще мені дуже було приємно, що додатково до посилочки я отримувала ще й подарунок. І в подарунок мені прислали ось таку класнючу штуку. У мене, в принципі, така штука вже є, але її ніколи не буває, такого набору ніколи не буває мало. Це набір для вмивання. Ось така класна. Давайте будемо трошки спорчу свою зачіску, ну нічого, мені все одно хочеться вам показати. Ой! Одірвала сережку. Боже ж мій, ладно, потім я її пристрою назад, нічого страшного, друга ще на місці. Так же ж захотілося мені вам показати, що я аж одірвала сережку. Ось, подивіться, яка штука класна, да? Таким бантиком. Ось така коробочка.
Написано SHEGLAM. Атмосферно, дуже атмосферно. В атмосфері мультфільму це точно. Так, у нас кришечка отака красива. З цієї сторони на кришечці знову написано назва мультика. Головна підказка – це персонаж з мультика. Один з персонажів. Я думаю, хто дивився, той зразу, відразу вже догадався. І далі в нас вже сама колекція. Ой, щось там всередині хитається. Так, я так розумію, що в нас два яруси буде. В верхньому ярусі в нас палеточка з тінями, три тіні желе сяючі, наскільки я пам'ятаю, і бальзамчик для губ. Давайте почнемо роздивлятися з бальзамчика для губ. Ось. Ось так красота така. Так, а це в нас ще... Ну, тепер я вже зовсім вам розказую, що це, да? Це те, що було зачіпкою для розвитку сюжету. Ось така обручка. Я думаю, тепер вже точно, хто дивився, всі здогадалися, що це за мультфільм. Ну, в принципі, ви вже і побачили героїв. Бальзам для губ. О, красивий який, подивіться. Такий прозорий, синенький, в атмосфері зроблено мультфільму. М-м-м, запах мені, я б не сказала, що дуже подобається. В принципі, нічого так, нейтральний, але відчувається, трішечки відчувається хімозність. Давайте спробую на руці. Прозорий бальзамчик. Ну, на руці він вже нічим не пахне. Тіні желе. Вони в нас тут в трьох варіантах. На кожному свій якийсь персонаж зображений. Так, білі. Давайте я спробую засвоїти. Ой, тут кришечка була. О, кришечку знімаємо, щоб вони не сохли. Так, білі. Ого, набираються як. Ну, ви знаєте, трошки вони так відчуваються пальцем суховаті. Не знаю, може, це так просто зверху, а далі все буде гаразд. Так. Ой, що тут в мене ще? Так, білі. Сухо лягають білі. Якщо розтерти, то доволі непогано. Бачите, такий білий-білий, сріблястий. Ого, дивіться, як на пальці розтерлося. Боже, таке срібло-срібло. Біле-біле срібло. Наступний в нас відтіночок Це в нас ой, такий синій. І тут же метелик. До речі, метелики теж були в цьому мультику. Ось синій вже кращий. Якщо білий відчувався такими шматками, дуже великими, то синій більш однорідний і такий трошки вологіший. Так, засвочимо синій. Синій. А синій якось так, я думала, що буде більш таким якимось яскравим. Синій якийсь темно, я б сказала так, синьо-чорна підложка і такі блискітки сині. Знаєте, зараз мені білий навіть більше подобається на руці, на руці, ніж синій сводчик. Так, і третій. <laughs> Не хоче відкриватися. О, тут у нас повторюється те, що ми вже з вами бачили. Такий персонажик. Ой, а тут щось таке у нас сіре, срібне таке сіре, сталеве. О, це найм'якіше, дуже м'який такий, такий м'який і дуже такий, знаєте, маслянистий цей відтінок. Ой, да, і переноситься він просто суперово. Ой, які класнющі, подивіться. Оцей відтінок дійсно класний. Отак на пальчиках <laughs> залишилися ці відтіночки. І отакі вийшли сводчики. Поки що перші такі сводчики, знаєте, я б сказала так, що те, що я бачу перед собою, мені подобається, нанесення було трошки з такими запитаннячками. Так, чим тепер змити оце? Це запитаннячко. Далі в нас тут іде палеточка, але я все ж таки думаю, що давайте ми з вами її посвочимо останньою. І зазирнемо, що ж там другим ярусом. Так, знімаємо. Ой, а другий ярус щось на все порозліталося. В такому другому ярусі в нас з вами три помади. Я так думаю, що це матові помади, рідкі помади, хайлайтер. Ну і те, що я дуже рідко використовую, можна сказати, що я ніколи це не використовую, це вії, штучні вії. Я не люблю, дуже не люблю, як відчуваються штучні вії на повіках. У мене ще дуже частенько буває алергічні реакції на різні там клеї, на різні якісь рідини, ну такі більш хімічні. Тому я не люблю вії, але все ж таки я покажу, які вії тут в цьому, в цій колекції. О, ну такі, звісно, такі <laughs> дуже драматичні вії, мультяшні, звісно. По характеру мультфільму і по характеру цієї колекції, так, ці вії дійсно тут підходящі.
Якщо чесно, ось атмосферу, яку я відчувала, коли я дивилася фі-, мультик, фільм, коли я дивилась мультфільм, повністю повторює. Ця колекція дуже гарно зроблена, дуже класно. От саме передає те, що я відчувала, коли дивилася мультик. Хоча ось ця така темна, гнітюча атмосфера, вона мене переслідувала тільки першу частину мультфільму, а потім все перестроїлося зовсім на інші емоції, зовсім на інше відношення до цього мультфільму, до героїв цього мультфільму. І, чесно кажучи, коли закінчується мультфільм, то закінчується він такими світлими, світлими відчуттями. Хто дивився мультик, напишіть, у вас так само було ось така, знаєте, трансформація відчуттів і відношення до того, що відбувається в мультфільму, чи ні? Чи у вас було щось навпаки? А може ви зовсім не змогли дивитися цей мультик, він вам зовсім не сподобався. Напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво почитати. Так, далі. Хайлайтер. Хайлайтер, цікаво, давайте відкриємо хайлайтер. Нам тут допоможе пінцетик. Хайлайтер, я думаю, теж буде якийсь незвичний. Ух ти! Вау! Я не знаю, чи зможете ви побачити, але кришечка хайлайтера міняє зображення. Метелик на головну героїню. І це не випадково, хто дивився мультик, той знає, чого так. Дивіться, який красивенний хайлайтер. Звісно, він не зовсім звичний. Хайлайтер просто супер. Якщо чесно, якщо не використовувати його як хайлайтер, його можна спокійнісінько використовувати як тіні. Дуже красивий. Розпаковка мене радує. <laughs> Не знаю, як потім. Мене завжди перше враження дуже гарні, перше щось там розпаковки, все мене дуже-дуже радує. А потім, коли починається вже сам процес нанесення, навіть не сам процес нанесення, а потім, коли починається сам процес вже носіння, то все не так. Так, і три помадки. Я думаю, тут є якісь назви кольорів, але тут знизу написано дуже дрібно, я не прочитаю. Потім, може, <laughs> візьму лупу, збільшу і прочитаю, як вони називалися. Ну, давайте поки що подивимось просто кольори. Якщо там я потім прочитаю назву, то коли вже будемо ми з вами фарбуватися, я вам буду ще й назви розказувати. Так, перша помадка. Оця помадка мені нагадує колір губ головної героїні. Я не здивуюся, якщо я прочитаю назву, то це буде саме називатись іменем головної героїні. Друга помадка така рожева-коралова. Ой, теж прикольний колір. Яка ж у нас третя?
О, тут такий класичний кроваво-червоний <laughs> такий колір, прикольний. На руці я бачу, що не дуже рівномірно лягають, але може це тому, що я по-іншому ставлю спонжик. Подивимось, коли ми будемо фарбуватись. Ну, я і до цього ще протестую. Коли ми будемо з вами фарбуватись, я розкажу, як носяться ці помадки і як вони наносяться на губи, чи не так вони неравномірно наносяться на губи, як зараз свотчики вийшли. Вони застигають поступово і перетворюються на матові, тому потім я вам розкажу, чи вони були комфортні в носінні. А ми з вами будемо дивитися останній предмет з цієї колекції – це ось цю палеточку. Подивіться, як красиво. Палетка супер. Так, відкриємо. Ой. Знову таки, всередині є дзеркало, дуже атмосферно зроблена палетка. Класно. Так, давайте я вам покажу кольори, які тут у нас є. Один з кольорів ось цей внизу чорний, на ньому є ще і відбиточок такий, знаєте, малюночок. До речі, я бачила, ще одна вийшла в них колекція з Фрідою. Так там вся палетка повністю зроблена з принтом, який ти потім змахуєш цей принт і тільки потім бачиш, які там кольори під низом. Цікаве рішення. Тут принтований тільки один найтемніший чорний колір. Сводчимо. Ой, боже, які красиві. Я не знаю, я отак от дивлюся переливи, дуже красиві кольори. Сподіваюся, що вони будуть гарно виглядати потім і на повіках. Так, верхній ряд. Такі, боже, які вони м'якенькі. Я не знаю, як вони будуть переноситися, але на руку зараз я доторкаюся, вони м'які-м'які. Матові відтінки, сірий трошки неоднорідний. Оцей коричневий такий, навіть не коричневий, тілесний такий, розтушовочний, просто причудовий. І подивіться, які гарні сяючі відтінки. Чесно кажучи, я вже не дочекаюся, коли я почну щось робити. Ну, зараз вже темна-темна ніч. <laughs> Сьогодні я точно фарбуватися не буду, це точно. Але з завтрашнього дня я буду тестувати цю палеточку, і потім ми з вами зробимо якийсь макіяжик. Так, другий рядочок. Такий якийсь е- бірюзово-срібний, я б сказала, бірюзово такий сталевий якийсь відтінок сяючий. Потім Сіро-синій матовий. Ой, потім такий а, фіолетово-синій сяючий і темно-сірий. От темно-сірий, я б казала, може, що це навіть сатинчик. Зараз подивимось, перенесу на руку, подивимось так. Матові трошки неоднорідно все ж таки переносяться. Ні, не сатинчик, ні. Добре, такий нормальний сяючий металевий відтінок. Оце другий рядочок. Поки що мені подобаються всі відтінки. Єдине, що все ж таки матові відтінки, бачите, трохи такі, наче трохи пилять. Подивимося, як воно буде, як вони будуть розтушовуватись і переноситись на повіку, а на сводчик так не дуже рівномірно лягають, я б сказала. І останній рядочок. Так. Наш чорний з білим принтом. Опа, все, білого принта немає. Ого, дивіться, який чорний. Так, такий сіруватий розтушовочний, теж непогано нанісся. Ще один. Слухайте, тут дуже класні матові відтінки, такі, які можна використовувати в будь-яких макіяжах. Оцей, оцей і оцей три відтінки, які, я думаю, на шкірі будуть дуже гарно виглядати. Ну, оце зовсім такий, ну, класичний розтушовочний. Так, і останній наберу. Ой, який він. Боже, які вони м'якенькі. Просто топчик. Чорний, я здивована. Хоча там і був, був білий принт, але він зовсім не завадив тому, щоб чорний був дійсно чорним. Поки що я повністю, повністю в захваті від цієї колекції. Настільки вона продумана, відображає атмосферу мультфільму, починаючи від коробочки, починаючи від оформлення, закінчуючи оформленням палеточки, закінчуючи ну просто продуманості кожної, кожної деталюшечки. SHEGLAM, ви мене на сьогодні, ви мене поразили. На сьогодні ви мене просто-напросто здивували. Я розумію, що це таке емоційне, візуальне сприйняття поки що того, що я бачу. Я розумію, що висновки ми будемо з вами робити в наступному відео, де ми зробимо макіяж, де ми побачимо якість. А на сьогодні, дівчата, я з вами прощаюся просто при чудовому настрої, просто дуже піднесеному настрої. Напишіть в коментарях, чи щось ви використовували від SHEGLAM. Напишіть обов'язково в коментарях, чи здогадалися ви, На який мультфільм, з яким мультфільмом це колаборація ще до того, як ми почали все це розглядати. Чи подобається вам цей мультфільм? І також, чи подобається вам косметика від SHEGLAM, чи щось ви використовували, а може ще й нічого. Будемо використовувати, будемо тестити обов'язково в наступному відео. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся. До побачення зовсім скоро. І, як завжди, гарного вам дня і тихої вам ночі.